Зрозуміло, яка буде фінальна точка в історії філії РПЦ в Україні?
Ну, дивіться, я є одним з авторів закону 8221, який не хочуть виносити в зал, і він не називається про заборону УПЦ МП, тому я би, може, вніс певні корективи до вашого опитування. Бо наш закон називається про заборону діяльності РПЦ в Україні. УПЦ МП є просто складовою, однією з складових цієї величезної РПЦ, тому що релігієзнавча експертиза сказала, що вони є цією частиною, вони від них не відділилися, хоча вони весь час розповідають, що це не так, але це так. І тому всі пов'язані з РПЦ структури, як і сама РПЦ в Україні, очевидно, повинні бути заборонені. Можна це зробити лише законом, нашим законом 8221, на користь якого висловилися дуже багато обласних рад, заборонивши діяльність цієї, по суті, громадської організації, як такої, яка є частиною РПЦ, і як такої, яка становить загрозу національній безпеці України. Це єдиний спосіб, який відповідає Конвенції з прав людини, рішенням Європейського суду з прав людини. І якщо це буде прийнято, то і угоди про оренду мають бути розторгнуті, і це має бути зроблено по всій країні. Є інший закон урядовий, який пропонує це зробити шляхом судових дебатів через суд, але цей шлях, який пропонує уряд, буде тривати дуже довго, буде тривати роками. І суспільство і надалі буде фактично не захищене від тієї російської пропаганди, яку веде РПЦ в Україні, продовжує вести як союзник російської армії. Фактично вони з нами воюють зсередини. І це надзвичайно прикро. Але навіть цей беззубий урядовий закон, він не виноситься в зал, тому що правляча партія «Слуг народу» стверджує, що в них немає голосів за це. А деякі ієрархи РПЦ в Україні стверджують, що більше як третина депутатів правлячої партії не хочуть і не готові за це голосувати. І це, звичайно, дуже прикро показує, наскільки сильні ці російські впливи, в тому числі і всередині українського політикуму.
А не хочуть вони голосувати через те, що вони є прихожанами цієї церкви, чи вони все-таки розраховують на підтримку церкви, як було, власне, і завжди в Україні під час парламентських, наприклад, виборів або президентських виборів? Тобто ця велика мережа існує в Україні філії РПЦ, і ця філія завжди використовувалася тими чи іншими політичними силами. Тобто нинішня владна команда, вона боїться просто розвалити оцю сітку, агітаційну сітку, яка існує в Україні.
Вони використовуються проросійськими політичними силами. Я думаю, що Причина, яку ви назвали, є абсолютно слушною. І вони готові закрити очі на те, що вони ведуть антиукраїнську діяльність по всій країні. Вони дійсно бояться розвалити цю сітку, але крім того, значна частина з них є прихожанами цієї, так би мовити, церкви і дуже часто розділяють їхні погляди. І ще до початку повномасштабного вторгнення говорили і виступали зовсім іншою риторикою. А ця риторика – це та риторика, яка допомагає знищувати нашу країну зсередини. І вони беруть в цьому пряму участь. Всі, хто не хоче виносити на голосування наш закон, та й навіть урядовий, це люди, які фактично насправді підтримують війну. Тому що ця церква РПЦ прямо підтримує війну.